Товариство, окрім того, що ми активно виступаємо по території нашої прекрасної країни, в нас є бажання зробити такий невеличкий крок і зібрати, для когось, в принципі, це і великий крок, зібрати кошти і за межами України.
Угу.
Зокрема, є наша велика діаспора, яка готова нас підтримати у Канаді. Ось, і там, де проходить певний фестиваль, якийсь український фестиваль, так.
Український фестиваль різний, не лише гумористичний, там будуть різні види діяльності.
І вони,
Це лише діаспора чи.
ну,
Хто прийде, то прийде.
Тобто, ну, лише українці, які живуть в Канаді.
по факту, ну, як ти будеш смішити англійців? Наприклад, американців і мексиканців.
З англійською, якщо чесно, я можу.
Ну, так, ти можеш, бо ти так, бо ти сильний. А ми з Зіньком що? Ну,
Так ви так само, ми ж виступаємо англійською періодично. Записуємо навіть монологи.
То, що непонятно, що я говорю.
але ти собі уявляєш культурну оборону на англійській мові?
Та, вона буде просто дуже.
Ой.
Буде 7-годинний стрім.
<laughs> І там буде по три речення від кожного.
А як по-англійськи, що по-русні? What about...
What the fuck?
Не,
<laughs>
Ні.
what you say about Russia?
What is that?
Russia is dead.
Да.
Ні.
Ні, Russia is dead.
Пизда.
Не, pussy це є дуже м'яко, гарно, це коли гарна вагінка є.
Russia not. Yeah, та, це м'яко.
А, ну, пізда.
Russia is peace.
Ну, так, ну.
Ні, треба по-англійськи, який відповідник? Fucking yourself.
Ну,
You're fucking
Коротше, так.
я вважаю, що з такою англійською ти можеш виступати взагалі на будь-яку аудиторію. Ну, типу, не обов'язково навіть
Да, але тебе потім будуть бити, напевно.
Чесно, просто по тому, як говорить Вадим англійською, мені здається, що Квасилів це гетто.
Нетто. Брутто.
Так, менше з тим. До чого я веду? В Канаді відбудеться великий український фестиваль, так би мовити, і вони шукають артистів, по факту україномовних гумористів, які будуть там виступати з України.
артистів.
В них вже є один кандидат, ось, певна, два кандидати.
Так.
Ну, в плані, окрім нас, та, два кандидати є, ми і є ще одні кандидати.
Це ми. Ні, ми.
І вони активно, так, не будемо їх називати.
І не будемо називати. Не будемо називати. Бо ми не знаємо, якщо чесно. Чи ми знаємо? Ми знаємо?
Так.
А.
Ну,
Коротше, прикол в тому, що ніхто з нас ще не був в Канаді. І
Чесно, я вибач, просто на жаль зараз задавлю. У мене є паспорт закордонний. Він мені пригодився за всі.
І права в тебе скоро будуть.
Да, в мене пригодився один раз в житті, коли я в Польщу за сосісками, один день, в мене дата на границі, на кордоні.
ти їхав в Польщу за сосісками, я поняв. <laughs>
Ця сама дата, коли я заїхав в Польщу, і ця сама дата, коли я виїхав. І другий раз мені в житті паспорт закордонний пригодився, коли треба було зареєструватись на OnlyFans. Все. Я дуже хочу в Канаду.
Коротше, я з жінкою вдома посварився, іноді сваримось. Але я сказав, що, можливо, я поїду в Канаду. Мені навіть не довелось просити вибачення. Вона каже, а я можу теж в Канаду поїхати? Я кажу, дивись, якщо будеш чемна, то поїдеш в Канаду. Я кажу, я заплачу сама за себе. Я такий, супер, нема питань.
Що й за мене заплатиш?
Не заплатиш і за мене. <laughs> Я теж хочу в Канаду. Головне, щоб нас туди запросили. Бо без запрошення ми не маємо права туди приїхати.
Так ось, суть в чому? Я знову пробую довести вас до відома. Значить, буде фестиваль. Український фестиваль в Канаді, і там вони...
На якому ми виступаємо.
Ну, можемо.
Потенційно. Треба, щоб наша громада STAND UP BATTLE CLUB, я переконаний, що у нас є дуже міцне, сильне і ком'юніті, яке зможе закидати, заспамити цю організацію тим, що ви, можливо, навіть англійською мовою напишете, що ви з Канади, ви чекаєте STAND UP BATTLE CLUB, але
Ком'юніті.
Українську.
бажано українською, але трошки з англійською вимовою, так от трошки сказати.